Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови, доведіть, що система рівнянь два ікс додати п'ять ігрек дорівнює вісімнадцять – це перше рівняння, і друге мінус три ікс мінус сім цілих п'ять десятих ігрек дорівнює мінус двадцять сім має безліч розв'язків. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильні перетворення, помножимо перше рівняння ліву і праву частину на три, а друге на мінус два. Отримаємо два ікс множимо на три, це буде шість ікс, п'ять ігрек множимо на три, п'ятнадцять ігрек, вісімнадцять множимо на три, буде п'ятдесят чотири. Друге, мінус три ікс множимо на мінус два, це буде шість ікс. Мінус сім цілих п'ять десятих ігрек множимо на мінус два, це буде плюс п'ятнадцять ігрек. І мінус двадцять сім множимо на мінус два, буде п'ятдесят чотири. Як бачимо, перше і друге рівняння у нас однакові. Ми отримали два однакові рівняння, тому графіки наших рівнянь будуть збігатися, і це означає, що кожна пара чисел, яка є розв'язком одного рівняння, буде і розв'язком другого рівняння, а таких пар безліч, тому система має безліч розв'язків. Запишемо це. Ми отримали два однакових рівняння. Графіки даних рівнянь збігаються. Система має безліч розв'язків. Номер тисяча сто вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.